Вітаю! Виконуємо лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу десять «Аналіз даних Microsoft Excel за допомогою зведених таблиць». Дане завдання складається з наступних етапів. Етап, відмічений знаками оклику, перегляньте навчальне відео. Залежно від того, в якій програмі або в якому додатку ви будете виконувати цю лабораторну роботу, скористайтеся потрібним вам навчальним відео. Це відео присвячене виконанню лабораторної роботи в додатках Google, а саме Google таблиці. Перший етап. Ознайомтеся з інструкційною карткою. Другий – виконайте завдання відповідно до інструкційної картки. Третій – здайте роботу викладачу. Перейдемо до виконання першого етапу. Ознайомимося з інструкційною карткою до лабораторної роботи. Інструкційна картка містить такі завдання. Перше завдання. Ознайомтеся з теоретичними відомостями про зведені таблиці. Наведено коротку характеристику зведених таблиць, а також є покликання та ку ар-код для того, щоб ви могли ознайомитися більш детально з добіркою статей щодо створення зведеної таблиці та виконання операцій над даними таблиці. Друге завдання. Потрібно буде створити таблиці вартість одиниці продукції та реалізації сільськогосподарської продукції. Зразки таблиць в нас представлені. Заповнити таблиці відповідними даними, самостійно виконати форматування. Також створити звіти зведених таблиць та побудувати зведену діаграму для зведеної таблиці. Представлено вхід виконання даного завдання. Ознайомилися з інструкційною карткою до лабораторної роботи. Другий етап – виконайте завдання відповідно до інструкційної картки. Отже, починаємо виконувати завдання інструкційної картки. І першим завданням ви маєте ознайомитися з теоретичними відомостями. Скористайтеся активним покликанням або ку ар-кодом. В результаті у вас відкриється сторінка, де ви більш детально ознайомитеся, як створити зведені таблиці, виконувати впорядкування полів, групувати або розгруповувати дані у зведених таблицях, а також виконувати фільтрування даних в цих таблицях. Зокрема, навчитеся створювати зведені діаграми. Ознайомтеся з теоретичними відомостями. Переходимо до виконання другого завдання. Нагадую, що це відео присвячене виконанню лабораторної роботи в додатках у Google, а саме в Google таблицях. Переходимо до виконання другого завдання. Створити таблиці, вартість одиниці продукції, реалізації сільськогосподарської продукції, заповнимо таблиці даними, самостійно виконаємо форматування. Далі будемо створювати звіти та будувати зведені діаграми.
І представлено нам хід виконання. Перше, що ми маємо зробити, створити файл книгу «Продукція ваше прізвище». Переходимо в Google, обираємо додатки Google, серед додатків обираєте таблиці. Далі користуємося кнопкою «Нова електронна таблиця» і зразу перейменовуємо таблицю на «Продукція та ваше прізвище». Я вказую своє, Городник, кожен з вас вказує своє. Наступний крок – лист один перейменувати на товар і на листі сформувати таблиці вартість одиниці продукції та реалізація сільськогосподарської продукції. Виконати форматування створених таблиць. Зверніть увагу, що вказано, в якому діапазоні комірок має бути розміщена перша та друга таблиця. Відкрийте рисунок десять один і подивіться, як у вас мають бути розташовані ці таблиці. Отже, створюємо таблиці, лист перейменовуємо, а також виконуємо самостійно форматування даних таблиць. Лист перейменували на товар, створили таблиці вартість одиниці продукції та реалізація сільськогосподарської продукції. Виконали форматування згідно із зразком. Переходимо до третього кроку. Нам потрібно обчислити вартість реалізації сільськогосподарської продукції залежно від виду продукції. Для цього нам потрібно скористатися логічною функцією «Если». Встановлюємо курсор мишки в комірку ка чотири, користуємося кнопкою функції, обираємо логічні і обираємо функцію if. Обрали. Далі ми самостійно маємо вводити наступне. Якщо в нас товар буде помідор, тобто в комірці аш чотири, у нас будуть, пишемо самостійно, помідори в подвійних лапках. Далі, пам'ятаємо, ставимо крапку з комою. Тоді, якщо це справджується, тоді ми об'єм продажів множимо на ціну за один кілограм, тобто на комірку дэ чотири. Комірка дэ чотири в нас має бути абсолютним посиланням. Ставимо значки долара перед стовпчиком та перед рядком, тобто перед буквою та перед числом. Знову крапка з комою. Якщо у нас в комірці аш чотири будуть не помідори, а огірки, тоді ми об'єм продажів множимо на ціну за кілограм там, де в нас огірки, тобто на комірку дэ п'ять. Також для комірки встановлюємо абсолютне посилання. Встановили.
Скористалися Enter. Обчислили. Пропонується автозаповнення. Приймаємо його. Таким чином, ми з вами обчислили вартість реалізованої продукції. Переходимо до виконання четвертого кроку. Створити звіт зведеної таблиці реалізація продукції за датою та одержувачем на аркуші одержувач. Переглядаємо рисунок, на якому в нас зображений звіт до зведеної таблиці. Тобто в нас представлена зведена таблиця реалізація продукції за датою та одержувачем. Переглянули, ознайомилися. Переходимо до етапів виконання цього кроку. Для створення зведеної таблиці потрібно виділити таблицю «Реалізація сільськогосподарської продукції» і вказано, в якому діапазоні комірок у нас розташована ця таблиця, перейти в меню «Вставка» і скористатися кнопкою «Зведена таблиця». Зверніть увагу, що у вас представлені рисунки для програми Microsoft Excel. В Google таблицях в нас будуть деякі відмінності, тому будьте уважні, повторюйте за мною. Виділяємо таблицю «Реалізація сільськогосподарської продукції», переходимо в меню «Вставити», обираємо «Зведена таблиця». Обираємо новий аркуш і натискаємо на кнопку «Створити». Одразу в нас з'являється аркуш «Зведена таблиця». Перейменовуємо його. Одержувач. Перейменували. Наступний етап: нам потрібно упорядкувати поля зведеної таблиці. Вибрати фільтр за полем «Товар», стовпці «Одержувач», рядки «Дата та вартість», значення «Сума, об'єм продажів». У вікні «Редактор зведених таблиць» у вас є рядки зі стовпцями значення фільтри. Давайте будемо обирати так, як нам сказано в інструкційній картці, і представлено, які в нас є активні поля. Отже, фільтр у нас товар, одержувач обираємо в стовпцях, рядки у нас дата, а також вартість додаємо. І значення у нас буде об'єм продажів. За замовчуванням у вас стоїть сума в підбитті підсумків. Якщо потрібно буде щось інше обчислювати, ви вибираєте інше. Третій етап – перейменувати поля отриманої таблиці за поданим на рисунку зразком. Давайте подивимося, і там, де нам Google таблиці дозволять, ми перейменуємо.
Сума об'єм продажів перейменовуємо просто на об'єм продажів. Дата в нас є, вартість є, одержувач є, дати в нас стоять. Загальний результат, зверніть увагу, коли ви встановлюєте курсор мишки на загальний результат, у вас в рядку формул підсвічено сірим кольором. Це означає, що ви не можете вносити жодних змін, тому так і залишаєте. Наступний етап – змінити стиль зведеної таблиці та виконати форматування даних таблиці. На даний момент в додатках Google змінити стиль зведеної таблиці ми не можемо. Проте ми можемо виконати форматування даних таблиці. Оберіть, виконайте форматування. Пам'ятаємо, що ви можете змінювати назву шрифту, розмір шрифту, встановлювати накреслення, змінювати колір заповнення, а також ви можете змінити межі для вашої таблиці. Виконайте форматування самостійно. П'ятий крок – відобразити сторінки фільтру звіту на окремих аркушах. Цей етап ми не виконуємо, тому що в нас немає такої функції в додатках Google. Але ви можете подивитися, як працюють самі по собі зведені таблиці. В редакторі зведених таблиць обираємо фільтри, звертаємо увагу, що в нас показано всі елементи. Зараз я знімаю галочку з огірків, тобто в нас залишаються всі помідори, натискаємо ОК. Ви бачите, що, до прикладу, одержувач Родіс двадцять першого лютого придбав сто вісімдесят кілограмів товару на загальну суму одинадцять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні. І такий висновок ви можете зробити по кожному одержувачу окремо. Якщо нам потрібно змінити, передивитися по товару огірки, міняємо на огірки. І у вас автоматично будуть відбуватися зміни. Таким чином у нас працюють звіти до зведених таблиць. Переходимо до п'ятого кроку. Створити самостійно звіт зведеної таблиці, реалізація продукції постачальниками за датою на аркуші постачальник, упорядкувати поля зведеної таблиці, фільтрація за полем товар, стовпці дата, рядки постачальник, значення, сума, об'єм продажів, виконати форматування таблиці та перейменувати поля отриманої таблиці.
Це завдання ви виконуєте самостійно. Скористайтеся попередньою послідовністю дій і створіть зведену таблицю «Реалізація продукції постачальниками за датою». Виконали п'ятий крок, створили зведену таблицю «Реалізація постачальників за датою». Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали. Перевіряєте себе. Рядки ви обрали постачальник, стовпці дата, значення, об'єм продажів, фільтри, товар. Зокрема, виконали форматування даної таблиці та перейменували відповідні поля. Переходимо до виконання наступного кроку. Потрібно побудувати зведену діаграму для зведеної таблиці «Реалізація продукції постачальниками за датою» на аркуші «Зведена діаграма». В додатках Google таблиці побудувати зведену діаграму ми, на жаль, з вами не зможемо. Проте ми можемо побудувати окремо діаграми для кожного виду продукції. Виконаємо це завдання. Для побудови діаграми нам потрібно спершу виконати фільтрацію. Відберемо спершу помідори. Відібрали. Далі виділяємо постачальників та об'єм поставленого товару. Виділили. І переходимо в меню «Вставити», обираємо діаграму. Автоматично буде створено діаграму. Скористайтеся редактором діаграм, самостійно виконайте форматування даної діаграми, а також розташуйте її на новому аркуші, який назвіть помідори. Нагадую, для того, щоб розташувати на новому аркуші, активуйте діаграму, далі скористайтеся меню діаграми і оберіть «Перемістити на власний аркуш». І, відповідно, аркуш ви перейменуєте на помідори. Повертаємося в постачальник, змінюємо товар на огірки, встановлюємо і виконуємо ту саму послідовність дій. Виділяємо постачальників та об'єм поставленого товару, вставити діаграму. Або так, або скористайтеся відповідною кнопкою «Вставити діаграму». Вставили діаграму. Знову скористайтеся редактором діаграм, відформатуйте діаграму та розмістіть її на новому аркуші, і цей аркуш ми маємо перейменувати на огірки.
Обов'язково підпишіть стовпці діаграм. Як це виконувати, ми з вами вчилися в сьомій лабораторній роботі. В результаті у нас з вами буде п'ять аркушів. Перший аркуш – товар, далі ми розмістимо одержувач, потім в нас буде постачальник, далі будуть йти помідори діаграма і діаграма огірків. Виконали повністю завдання друге лабораторної роботи. Зберігаєте створений файл, ви пам'ятаєте, що збереження в Google таблицях відбувається у вас автоматично. Переходимо в Classroom, у вікні «Ваша робота» прикріплюєте або файл, створений вами, або посилання на цей файл. Перед прикріпленням, нагадую, надайте доступ викладачу для перевірки вашої роботи. Я бажаю вам успіхів у виконанні лабораторної роботи.